Пане Андрію, от історія дуже цікава. Про Фірташа ми, ну, давненько не чули, принаймні у таких уже великих подробицях. Востаннє, мабуть, згадували в контексті а, кримського титану і того, що підприємство а, все ще належить йому, але от, ну, у Відні там перебуває він, є, має проблеми із американським а, судом і, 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 і намагається уникнути цього. Але тепер от такі нові несподівані повороти, співпраці з Білоруссю, намагання отримати акредитацію в одній з ООНівських, в одному з ООНівських комітетів і, відповідно, дипломатичний імунітет. Що це за такий несподіваний поворот? За які ресурси, за які гроші купуються подібне навіть у Білорусі? Тому що я, ну, навряд припускаю, що це просто так з барського плеча так допомагає Лукашенко опальним українським олігархам. Що відбувається? Роз'ясніть.
Дивіться, у Дмитра Фірташа завдання стоїть дуже таке чітке, зрозуміле. За будь-якими шляхами, використовуючи будь-які методи, не допустити того, щоб питання його екстрадиції до Сполучених Штатів було вирішено позитивно і ця екстрадиція відбулася. Тобто вони для цього використовують всі можливі інструменти. І, власне кажучи, з точки зору виконання цього завдання, досить, ну, вдалий такий перспективний дійсно хід спробувати на, на, скажімо так, щоб у нього був дипломатичний імунітет.
Угу.
Питання полягає в чому? У Дмитра Фірташа дуже давні і дуже міцні стосунки з, саме з російським керівництвом, зокрема з газовим лобі, ще під час дев'яностих років, коли вони разом дуже такі масштабні провертали схеми, і вже потім у двохтисячних, коли був Росукренерго та інші великі проекти за участю Дмитра Фірташа. Тому, звичайно, він би це спробував таку акредитацію отримати від Росії, але в тих умовах, що Росія зараз як країна-агресор перебуває під санкціями, і, звичайно, там, це, там йому це, як то кажуть, не світило. Тому, звичайно, враховуючи те, наскільки тісно пов'язані ділові еліти і політичні Білорусі та Росії, звичайно, як країна-сателіт, Білорусь може виконати це завдання, оскільки формально вона не визнана на міжнародному рівні теж країною-агресором, так само як Росія.
Угу.
І, звичайно, команда Дмитра Фірташа спробувала піти цим шляхом. Але ж ми бачимо, що дійсно тут у нього виникли великі складнощі.
Ну і навіть незважаючи на ці складнощі, йому частково вдалося успіху досягти, тобто земельний суд там виніс рішення щодо призупинення його екстрадиції, там, до розгляду цієї справи.
Угу.
Тобто питання поки що залишається підвішеним. Ну, якщо оцінювати перспективи, то все ж таки, я дуже, я думаю, дуже малоймовірно, що йому вдасться підтвердити свій дипломатичний імунітет. Тобто це спроба затягнути час і тим часом спробувати задіяти ще інші важелі.
Угу. Пане Андрію, але ось, ну, Фірташ людина із е, серйозними фінансами, я думаю, навіть тепер він може ще ними оперувати, а і з серйозними можливостями. Чому саме тепер і чому Білорусь? Ну, от це теж такий трішки дивний поворот. Ну, здавалось би, я абсолютно умовно скажу кілька назв країн, але от якщо ця агенція ю ен ай ді о, це, ну, менш відома, ніж ЮНІСЕФ, припустимо, або МАГАТЕ, структура всередині ООН, має сприяти індустріалізації постколоніальних країн третього світу. Ну, в Джибуті, Еритреї, це я умовно говорю, але от умовно кажучи, от з ними співпрацюючи, міг би отримати такий статус уже давно Фірташ і займатися там індустріалізацією оцих от, ну, якихось країн третього світу. Чому тепер, в напружений момент, ну, в нинішній ситуації, ну, знаєте, мені здається, абсолютно політикам і правникам всього світу чітко зрозуміла відмінність між Україною, Білоруссю, історія вся занадто очевидною стає от в такій конфігурації.
Дивіться, давайте повернемось до початку вашого запитання, що Дмитро Фірташ дійсно дуже відома людина з багатьма зв'язками та можливостями. Власне кажучи, він відомий так не тільки на, в Україні та в Росії та на інших, в інших країнах так званого пострадянського простору. Він так відомий і в Сполучених Штатах, в міжнародних інституціях також. Тому, звичайно, з цієї точки зору, можливо було б, щоб він, наприклад, звернувся до російських, до російського керівництва, щоб пам'ять про колишні його заслуги, вони, наприклад, звернулися до тієї ж самої Центральноафриканської Республіки, де дуже довгий час за допомогою Пригожина Росія вирішувала дуже важливі і чутливі для пита-, для керівництва цієї країни питання.
Угу.
І, звичайно, вони теж могли йому спробувати йому надати цей дипломатичний імунітет.
Угу.
Але ж ми бачимо, що рішення приймає не, не, не та країна, яка надає, а рішення приймають міжнародні інституції, де Сполучені Штати, по-перше, мають суттєвий вплив, а по-друге, уважно контролюють їхню діяльність і будуть намагатися.
Угу. Пане Андрію, а от е, якщо подивитися ще на такий зріз, а хто кому більше потрібен?
Так.
Фірташ Білорусі чи Білорусь Фірташу? А, ну, тобто ця співпраця може йому дати а, реально імунітет? Чи, можливо, Білорусь, Лукашенко зацікавлений у тому, аби якось освоювати ресурси Фірташа, наприклад, залучивши його до приватизації всередині Білорусі? А, ну, певні російські бізнеси ж купували, Білкалій, наприклад, належить Уралкалію сьогодні. А, то, можливо, от якщо є вільні гроші в опального українського олігарха, то біло, білоруський самопроголошений президент може вирішити, хай ці гроші попрацюють на мене.
Дивіться, я думаю, що, звичайно, білоруський лідер, він дуже прагматично підходить. І, власне кажучи, саме завдяки цьому прагматизму він домігся того, що російські олігархи повністю не скупили білоруський бізнес, хоча вони намагались дуже так заходити плотно так і придбати дуже багато стратегічно важливих підприємств. Але Лукашенко, як ми бачимо, вже два десятка років це йому вдається зберегти певну економічну автономію. Він не дуже зацікавлений в тому, щоб сторонні гравці отримували контроль над важливими білоруськими підприємствами, оскільки ці годівниці він, по-перше, хоче контролювати сам або надавати її, так скажемо, в кормління тим, кого він повністю контролює, місцевим.
Угу.
Тому, звичайно, він, коли його тільки змушують, тоді він вже ділиться цим впливом.
Угу. Угу.
Але ми бачимо, що це, це вдається російському керівництву, яке має дуже багато, знову ж таки, важелів впливу на нього, починаючи там від ціни на газ і закінчуючи політичним тиском, ніж, скажімо, у того ж самого Дмитра Фірташа, у нього в обмаль, якщо порівнювати з російським керівництвом, таких важелів, і, звичайно, він конкурувати з ними на рівних не може.
Угу. Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, українські правоохоронні органи сказали вже своє останнє слово в цій історії? Далі справа тільки за американцями чи е, якісь справи, які стосуються того ж Фірташа, існують в Україні і, ну, не знаю, хтось, ес бе у, де бе ер, антикорупційна прокуратура, просто прокуратура опікуються цими справами?
Дивіться, головне питання, звичайно, вже вирішено, головний масив справи, який стосувався стосовно Дмитра Фірташа. І зараз це питання вже для американського правосуддя, вони намагаються його добитися, його екстрадиції. В той же час, враховуючи те, що Фірташ був фактично два десятиліття дуже надзвичайно впливовим гравцем на ринку газу, зокрема, і що те, що стосується облгазів тощо, то воно, звичайно, буде ще певний час розслідуватись і буде спливати всі нові, все нові і нові факти. Але це вже, скажімо так, відголоски того його колишнього впливу, тому що зараз він позбавлений е, того впливу, який в нього раніше був в Україні. І головне питання полягає в тому, чи вдасться Сполученим Штатам добитися його екстрадиції, чи пану Фірташу буде вдаватися ще далі відтягувати це питання і затягувати якомога можливо надовше.
Угу. А, давайте тоді звернемося до іще однієї справи. А, географічно перенесемося зараз далеко від Відня у Тбілісі. Посол Грузії, тому що будемо говорити ми про Міхаїла Саакашвілі і про, ну, такий дипломатичний скандал, напруження, яке зараз є між Києвом і Тбілісі у цьому контексті. Посол Грузії Закарашвілі підтвердив, що поїде з України через Саакашвілі. Посол Грузії в Україні Георгій Закарашвілі розповів, що мав зустрічі з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Той попросив його протягом сорока восьми годин поїхати з України для проведення консультацій щодо питання колишнього президента Грузії Міхаїла Саакашвілі. Ми, звичайно, погодилися, бо це була вимога і прохання президента України, так сказав посол. Він додав, що пояснив українській стороні позицію Грузії з цього питання. Далі цитую: зрозуміло, що це питання заважає розвитку двосторонніх відносин і, відповідно, створює певні проблеми, у тому числі для комунікації, так сказав Закарашвілі. Також посол пообіцяв, що Грузія і надалі допомагатиме Україні. Дипломатичні формулювання, безперечно, але е, ну, ситуація дійсно скандальна. Е, відео, на якому стало видно нинішнє становище, нинішній стан, фізичний стан Міхаїла Саакашвілі, воно абсолютно вражаюче, і Михайло Саакашвілі залишається українським громадянином. Які є можливості боротьби, так би мовити, за його долю, за його, принаймні, належний догляд? Що може зробити Україна і як ситуація буде розвиватися?
Ну, дійсно, Україна має опікуватися абсолютно всіма своїми громадянами без виключення, в тому числі долею Михайла Саакашвілі. І, звичайно, тут, вважаючи, вважаючи, що Україна вже багато разів пропонувала перевести його або до України, або до інших країн, наприклад, там Європу, але ці пропозиції були офіційним Тбілісі проігноровані. Звичайно, більш таким перспективним виглядає, якщо ті організації, куди Тбілісі щонайменше номінально і формально хоче попасти, зокрема, наближатися до членства в Європейському Союзі, якщо європейські інституції будуть на це тиснути. Ну і головне, звичайно, що якщо до цього питання підключаться Сполучені Штати і в координації з Є С вони запропонують якийсь вихід з цієї ситуації, тоді, можливо, будуть там буде певний прогрес. Ну а поки що дійсно ситуація виглядає такою, що Є пропозиції до офіційного Тбілісі почати вирішити цю ситуацію і перевести Саакашвілі до, до однієї з європейських клінік, але бачимо, що вони натикаються на несприйняття і поки що тут просвіту не бачимо.
Пане Андрію, ну в Україні теж, ми пам'ятаємо, не такою вже простою була доля Міхеїла Саакашвілі, його теж заарештовували, ми пам'ятаємо, як прокурори за ним ганялися по даху будинку, але, але він формально є українським громадянином на поточний момент. І от від ем зе ес Грузії разом із висловленням глибокої стурбованості викликом посла до українського ем зе ес, а, також вони кажуть, що це ескалація, от ситуація, ескалація цього конфлікту, і що це втручання у внутрішні грузинські справи.
Дипломатична ескалація, так.
От я хотів би попросити вас допомогти нам зрозуміти, внутрішня справа чи міжнародна справа. Ну, тому що це ж йдеться про українського громадянина, і тому зрозуміло, що український президент, українська держава турбуються його долею і звертають увагу, що його в ув'язненні просто знищують.
Дивіться, ну тут є декілька важливих моментів. Момент перший. Дуже так прикро, що саме із-за Саакашвілі в черговий раз між Україною та Грузією виникають не те, що серйозне непорозуміння, а напруження. І дійсно, як зауважила грузинська ем зе ес, що це дипломатична ескалація. Це перший момент. Ну і, звичайно, це, скажімо так, напруження на, ще на грузинському напрямку. Це останнє, що потрібно зараз офіційному Києву в такій складній ситуації зараз військовій, в якій він перебуває. І, звичайно, ми були б зацікавлені, Україна була б зацікавлена в тому, щоб підтримувати добросусідські і партнерські стосунки з Грузією. Тим більше, що ця країна гуманітарну допомогу надає тощо. Другий момент полягає в тому, що з формальної точки зору, я теж про це вже напередодні сказав, Україна діє абсолютно правильно, оскільки фактично Міхеїл Саакашвілі є її громадянином. І держава Україна має захищати своїх всіх громадян без винятку.
Угу.
Тому не можна сказати, що вона втручається абсолютно безпідставно в грузинські справи, коли вона звертає увагу на ті проблеми, які зараз є з перебуванням Міхеїла Саакашвілі на території Грузії.
Угу. Пане Андрію.
Третій момент.
Угу.
Так, я ще не третій момент ще додам.
Та-та-та-та-та, слухаю.
І дивіться, третій дуже важливий момент. Все ж таки, цей громадянин України, він є колишнім президентом Грузії, який контролює певну частину політичного сегменту там, який користується прихильністю і можливістю впливати на політичні процеси в Грузії.
через свою партію Єдиний національний конгрес та Єдиний національний рух та інші, скажімо так, у нього там є важелі. Тому, звичайно, з цієї точки зору грузини оцінюють те, наскільки він може ситуацію дестабілізувати внутрі, ну і намагаються цьому е, чинити перешкоди. Тому, як виглядає, саме вважаючи на другий та третій пункти, як я озвучив, то дуже е, було би правильно і так виправдано, якщо б офіційний Київ та Тбілісі почали зближувати свої позиції і знайшли такий компромісний варіант, який би дозволив цю ситуацію вирішити. А це б, наприклад, було переведення Михайла Саакашвілі до європейської шинки.
А ви бачите за нинішньої грузинської політики, в при... Пане Андрію, ви бачите за нинішньої грузинської політики, а, такої лояльної до Росії, в принципі, можливість от, е, вирівнювання відносин?
Ну, теоретично вона залишається, так. Ми бачимо, що, наприклад, під тиском, якщо виникає тиск на нинішню грузинську владу, то вони ситуацію свою пом'якшують.
Угу.
Наприклад, це було з законом про іноагентів. Коли почались масові протести, то, звичайно, вони були змушені скоригувати свою позицію і відмовитися від прийняття цього закону фактично в тому вигляді, де він був калькою з російського закону.
Угу.
Тому так само і тут. Тут ключове питання полягає в тому, чи будуть готові Сполучені Штати, як ключовий гравець, долучитися до тиску на грузинське керівництво.
Угу.
Ось в, тому, в цьому випадку його корекція його позиції буде дуже ймовірною, і вона, ну, я навіть можу сказати, вона відбудеться, так ствердно.
Дякую, пане Андрію. Спасибі величезне за сьогоднішню розмову. Політолог Андрій Миселюк був на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.